Таке знамените міжнародне видання, як «Politico», опублікувало свої аналітичні дослідження по ряду питань, які стосуються України, але там є два таких питання, які, ну, на мій погляд, заслуговують на увагу. Перше питання – це особисті стосунки президента і його голови адміністрації Єрмака. Про те, що Єрмак безпосередньо має доволі серйозний вплив на українського президента. Ну, для нас це з вами не новина, в принципі, ми це все діло знаємо. Вони там навіть говорять про те, що у них дуже такий тісний психологічний зв'язок, і що президент без Єрмака не може повноцінно приймати рішення, це як його права рука. Маємо те, що маємо, знаєте, це не зовсім приємні речі, звичайно, ну, по крайній мірі, мені вони ніколи не подобались, тому що, ну, не повинно бути так, щоб твій секретар, тому що давайте речі називати своїми іменами. От є керівник, ну, от є керівник, директор підприємства, наприклад, так, а в нього є секретар. Так оце те саме. І от я маю свій власний бізнес, <laughs> розумієте, як мій секретар може впливати на прийняття моїх рішень і в якійсь мірі навіть, ну, домінувати наді мною. Мало того, я мав спілкування з керівниками, які особисто їх бачили в живому спілкуванні, і вони це підтвердили. Вони мені так само розказували. Знаєте, це вже не тільки Politico, це вже, ну, якби в Україні стає певне воязиці, і ті, які бачили ці стосунки цього дуету, цієї пари, вони так само кажуть про особливу роль Єрмака в українській політиці. Йде війна, що ми тут можемо змінити? Поки йде війна, нічого ми змінити по великому рахунку не можемо. А друга теза – це те, що в Україні суттєво зменшуються норми демократії, і чи це не буде загрозою після того, як припиняться військові дії і буде змога відновити всі демократичні свободи і запустити процес виборів. Я не думаю, що ця тема є загрозлива для українців. Чому так? Тому що я розумію, що зараз, ну, якби демократичні норми, вони обмежені військовим станом. З другої сторони, я розумію, що у влади буде соблазн, бо вони так привикли вже в якійсь мірі авторитарно, а не демократично правити, тому що це військовий стан, і тут, ну, якби демократія обмежена. Але я так само розумію ментальність українського народу. Ми ж маємо досвід 2004 року помаранчевої революції, ми маємо досвід 2013-2014 року Революції Гідності. Тобто українці не ті люди, які дозволять авторитарній системі з собою правити. Ми за що тут <laughs> боремося? Ми ж боремося проти диктатури і авторитаризму нашого східного сусіда. То зрозуміло, що в себе в країні ми цього ні в якому разі не допустимо. Хоча я допускаю, що у влади, ну, скажімо, таке бажання, якщо не в повній мірі, то в великій мірі утримати свої владні повноваження на рівні якоїсь, в якійсь мірі навіть авторитаризму, все-таки будуть.
Ну, я думаю, що все розрулиться, і особисто я з великим нетерпінням чекаю майбутніх виборів. Виборів не вчора, не сьогодні, бо це неможливо. А тоді, коли призупиняться військові дії, нам край потрібні будуть вибори. І ось які ще там є ризики? А ризики такі, що ми будемо спостерігати динаміку подій. Якщо призупинились військові дії, значить має бути відмінений закон про військовий стан. Якщо відмінений закон про військовий стан, значить дуже бистренько мають оголошуватися вибори. Якщо з цими двома речами, як відміна військового стану і оголошення виборів, почнеться тяганина, ну, значить, наша влада трохи з'їхала з катушок. Ну, тоді будемо жити, будемо бачити. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій YouTube канал. І, звичайно, вже традиційно буду вдячний вам за ваші відгуки, запитання, коментарі. Це буде мені допомагати розуміти, які теми вас більше зацікавили, які теми висвітлювати в майбутньому. Наперед вдячний. На все добре.